Ну, вже все. <laughs> Наче ну, тільки нещодавно почалося, а вже все, вже да, скоро знову в школу. І час дуже швидко плине, того що, ну дивіться, в нас уже з вами сьогодні буде 51-й Господній день. Це передостанній урок, передостанній день з вивчення нашого Гайдельберзького катехізису. Ми з вами вже більше року його вивчаємо, а наче, ну, не так щодавно почали це робити. Але вже так швидко минає час. І ми з вами пройшли довгий шлях, але не можна, знаєте, так розслабитися. Навпаки, треба зібрати всі сили для того, щоб дійти до фінішу і не пропустити, не упустити тих важливих тем, які пропонуються нам до розгляду. Тому давайте будемо продовжувати. І наша тема – це молитва. Це молитва, молитва «Отче наш», Господня молитва. І ми так крок за кроком розмірковуємо над тим, чому саме такий приклад для нас залишив наш Господь Ісус Христос для нашої молитви. І ми з вами розуміємо, що ця молитва, вона глибша, ніж здається на перший погляд, якщо б про неї так детально розмірковувати. І ось ми з вами вже підійшли до п'ятого прохання в цій молитві, яка стосується дуже важливої теми, це тема прощення. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Так звучить це прохання. Але про що саме ми просимо, коли так молимося? Про прощення чого саме ми просимо? Давайте зачитаємо з вами текст нашого сьогоднішнього уроку і далі будемо розмірковувати над цим. Запитання і відповідь 126. В чому суть п'ятого прохання? І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, означає: заради крові Христа не згадуй нам, бідним грішникам, жоден із наших гріхів, що їх скоїмо, ані зла, що постійно лине до нас. Прости нам, як і ми конче збираємося прощати своїх ближніх, маючи свідчення Твоєї благодаті в собі. І перше, над чим я пропоную сьогодні задуматися, це над словом «борг» або «провина». І в перекладі, який ми з вами зазвичай читаємо, використовується слово «провина», але це не дуже точний переклад. Бо точніше треба перекладати саме борг. Це більш точна переклад і тлумачення того слова, яке використовується в оригіналі. Борг – це тобто щось, що повинно бути віддане, чи щось, за що потрібно сплатити. Ну, наприклад, ми можемо підійти там до кафешки у Марини взяти в борг каву. От. Але ми розуміємо, що поки ми цей борг не виплатимо, то іншу каву ми не отримаємо.
І часто, і ми постійно з вами говоримо про викуплення, ми говоримо про те, що Христос відкупив нас, про те, що Він сплатив дорогу ціну за нас з вами. І часто ми говоримо це в контексті причастя, хліболамання, згадуючи про те, що Христос зробив заради нас. Але ви колись думали над тим, ви задумались над тим, кому саме Христос заплатив? Кому заплатив Христос, кому був сплачений цей борг? Так, цей борг, він сплачений Богом. Наш борг, він перед Богом. Ми завинили йому. І саме йому Христос платить ціну, щоб відкупити нас. Не дияволу. Ні, диявол лише є, якщо можна так сказати, однією з причин гріхопадіння людей. Люди знаходяться в рабстві у диявола. Але наш борг, наша провина, вона перед Богом. Бог створив людину, Він створив всіх нас і вимагає від людей послуху і виконання Його волі. Але ми з вами з цим не справляємося. І знаєте, коли Лука також записує цю молитву, «Отче наш», він записує її трошки по-інакшому, і замість слова «борг» він використовує слово «гріх». І слово «гріх» також має таке значення, як не влучити в ціль, повз цілі. Бог створив людину, відкрив їй свою волю, дав їй ціль, до якої треба йти, в яку треба постійно попадати, і вимагає від людей виконання цього і послуху. І кожен раз, як ми з вами діємо повз волі Божої, ми не влучаємо в ціль, і це гріх. Наш борг – це неспроможність зробити те, що потрібно було зробити. Тому наш борг, він перед Богом. І з цього починається прощення. Воно починається з усвідомлення. Можна змусити людину попросити вибачення, попросити прощення за її вчинки, але якщо вона не буде усвідомлювати свою провину, вона не буде робити це щиро. Вона буде робити це так, тому що її просто змусили це зробити. І знову це дуже добре видно по дітях. Коли дитину, вона зробила щось неправильно, ти підходиш до неї і кажеш: слухай, тобі потрібно вибачитися зараз, ти вчинив неправильно. А він стає і каже: чому? Що такого? Бо він не усвідомлює. Він, можливо, зараз просто не усвідомлює, що саме поганого він зробив. І в його очах він зробив все правильно, все нормально, все хорошо. І чого я повинен комусь попросити вибачення? Як це так? Це несправедливо. Тому метою цього прохання є нагадування для всіх нас. Є нагадування особисто для мене, для всіх людей у світі, що ми є грішниками. І ми потребуємо прощення за наше гріховне життя.
Ми повинні реально усвідомлювати наш гріх. Не знаєте, не якось так гіпотетично, або дуже часто можна почути, всі ж грішні, всі грішні. Тобто це визнання, але таке, ні о чому. От, ми повинні реально усвідомлювати свій особистий гріх, свою особисту провину, свій особистий борг перед Богом. Давид, великий цар Ізраїля, усвідомлюючи свою провину, реальність свого гріха, він молився так. Це 51-й псалом, псалом покаяння Давида. «Цілковито обмий мене від моєї провини і очисти мене від мого гріха». Давид не робить якісь такі загальні. Він каже, мою провину, мій гріх, мене очисти. Я потребую цього. Апостол Павло, людина, яка написала більшу частину Нового Заповіту. Людина, через яку Господь робив великі чудеса, розповсюджував церкву, спасав язичників. Він завжди визнавав свою гріховність. Він ніколи, знаєте, не казав такого, що ні, такого не було. Перше послання до Тимофія. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Апостол. І каже, я перший серед грішників. Спасіння для грішників, прощення для грішників, очищення для тих, хто визнає свої гріхи і провини. Тільки так і ніяк інакше. Апостол Іван пише так в своєму першому посланні. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Ми потребуємо прощення. І ми просимо про прощення. І цим ми собі нагадуємо, що ми не можемо сплатити цей борг. Якщо би я міг би це сплатити, я би не просив, бо я би сплачував його сам. А так я не можу цього зробити, тому прошу, прости. І цей борг, ми визнаємо, що сплатити цей борг може лише кров Христа. Лише Господь може очистити нас від наших гріхів. Бо тільки кров Христа, тільки Його жертва на хресті може задовольнити Божий гнів. Тільки розп'яття Ісуса Христа може задовольнити Божу справедливість, яка вимагає, щоб всякий, кожний, без винятку, абсолютно кожен гріх повинен бути покараний, щоб була справедливість. І знаєте, немає такого маленького, якогось такого масюпусінького гріха, який би не потребував, не вимагав покарання. Кожна найменша заздрісна думка, кожен хтивий погляд, кожне зле сказане слово, можливо, навіть не сказане, тільки подумане в серці, але ти вже сказав його цій людині, вимагає того, щоб це було покарано. За кожен найменший гріх Христос повинен був померти.
Але немає такого якогось надвеликого гріха, який не може покрити жертва Ісуса Христа. Він сплатив всю ціну. Його жертва досконала, його достатньо. Тому кожен, хто визнає свою гріховність і неспроможність сплатити свій борг, отримає прощення завдяки крові Ісуса Христа. Проте Господь нас вчить не тільки просити прощення, але Він каже про щось про інше. Він також каже, що ми повинні прощати інших людей. Знову давайте зачитаємо про це прохання. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І знаєте, в цьому проханні головне, головне не сплутати, що є причиною, а що є наслідком. Бо ми можемо іноді переставити місцями. Ми прощаємо інших не для того, щоб Господь простив нас. Ні, це вже наслідок. А причиною є те, що мене простили. І саме тому і тільки тому я можу і хочу прощати також інших людей. Я не можу дати іншим те, чого не отримав сам. Я ніколи не зможу дати іншим те, чого я сам не отримав. Коли я отримав Боже прощення, прощення, яке я не заслуговував, безумовне прощення, я можу тоді запропонувати йому комусь іншому. Усвідомлення свого гріха, усвідомлення того, що Христос мене простив, приводить до того, що я буду прощати інших, намагатися прощати інших, хотіти прощати інших. Тільки через оце усвідомлення в нас будуть і сили, бажання, і змога це робити. Павло пише так: «Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному. Чому? Як і Бог через Христа вам простив». Причина і наслідок. Причина того, що ми прощені, наслідок ми прощаємо іншим. Одна з причин непрощення може бути думка про те, що я кращий за інших. Кращий зараз за того, хто просить в мене пробачення. Думки такі на кшталт, як, ну як я можу простити? Я б так точно ніколи не зробив би. Я не такий поганий, як він. Як він міг так вчинити? І ці думки, вони, знаєте, роблять нас, в наших очах вони роблять нас трошки кращими за того, хто зараз стоїть перед нами. Він робить так постійно, я так ніколи не роблю. Скільки ж можна робити так і сам? Я не можу цього пробачити. Але коли я розумію, що я такий самий, як і він, я такий самий грішник, можливо, навіть в деяких моментах більший грішник за ту людину, яка зараз стоїть переді мною. Коли я усвідомлюю, що в очах Бога ми рівні в своїй гріховності, то як я тоді можу запропонувати цій людині щось менше, ніж я отримав сам?
Як я можу вимагати з кимось поступити по справедливості, коли зі мною обійшлись не по справедливості, а по милості? Як я можу вимагати комусь суд, коли мене позбавили суду? Тому проявом того, що я отримав прощення, саме проявом, знаєте, таким видимим аспектом того, що, так же ж подивишся на всіх, не можеш сказати, отримала людина прощення чи не отримала людина прощення від Бога. Але видимим проявом того, що ти отримав прощення, того, що я отримав прощення, буде саме те, що я хочу, я буду старатися любити ближніх і пробачати їм також. Якщо хто скаже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Так само це стосується нашого прощення. Якщо я сьогодні вимагаю, щоб з іншим вчинили по справедливості, якщо я сьогодні не можу простити когось, хто просить у мене пробачення, можливо, я сам цього не отримав. Можливо, я просто не усвідомлюю того, наскільки насправді мені було прощено, наскільки велична милість Господня була саме до мене проявлення. Можливо, я забув про це. Можливо, я почав думати, що я кращий від когось. І коли я так думаю, коли я забуваю, коли я не розмірковую, коли я не усвідомлюю цього, я знаходжуся дуже в небезпечному стані. Адже, знаєте, одразу після Господньої молитви, одразу після молитви «Отче наш», Господь проголошує дуже важливе попередження для кожного з нас. Матфія 6, 14, 15. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. В такому випадку, якщо ти вимагаєш по справедливості, чи готовий, що з тобою вчинять так само? Чи готовий, що до тебе також будуть вимагати справедливості? Адже бо суд без милосердя тому, хто не вчинив милосердя. Милосердя ж є вищим від суду. Висновок. Грішники потребують прощення і покаяння. Саме заради них Христос пролив кров. Саме заради нас, грішників, Христос приходить в цей світ. Саме грішників Він спасає. Саме ті, хто визнають свій борг, свою провину і просять про прощення, отримають його заради Ісуса Христа, заради того, що Він зробив для нас. І ті, хто отримав прощення, ті, хто усвідомлює свій борг, свою провину, Ту благодать, яка була явлена йому особисто, він хоче і буде прощати інших людей. Я грішник, прощений, але грішник, який хоче разом з такими ж іншими грішниками спільно прославляти Бога за його благодать. Тому, знаєте, нехай Господь поблагословить нас пам'ятати про прощення, прагнути прощення і очищення, і прощати інших людей. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей дар прощення, який ми маємо, Господь, завдяки Сину Твому Ісусу Христу, за те, що Він сплатив всю ціну, ту безмежну ціну, яку жоден із нас ніколи в житті не може навіть осягнути, наскільки велична ця ціна, не те, що якось її сплатити, Господь. Господи, Ти нас простив і продовжуєш, Господь, нас очищати, звільняти від наших провин, від наших гріхів, Господи. І ми просимо, поблагослови, будь ласка, пам'ятати про це, ніколи не забувати, звідки Ти нас вивів, Господь. Де ми були, ким ми були, Господь. Але прагнути того, щоб бути кращими, Господи, бути більш схожими на Сина Твого Ісуса Христа в тому, що ми також будемо прощати і інших, як і Ти нам простив, Господь. Просимо Тебе, поблагослови, будь ласка, нас і прослався в нашому житті наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте будемо прославляти нашого Господа піснею.